Алхімія – розділ магії, що представляє собою древнє вчення про змішування різних елементів і про перетворення одних елементів в інші. Алхімія завойовувала симпатії кращих мозків свого часу. У своїх пошуках філософського каменю і еліксиру життя алхіміки протягом століть отримували величезне число нових речовин і зробили ряд важливих наукових відкриттів. Перше і основне, що лежить на поверхні, коли йдеться про алхімію, це пошук способу отримати золото з менш благородних металів, щоб збагатитися і в кінцевому підсумку здобути владу. Інша мета цієї науки – досягнення вічного життя. Про алхіміків, людей, які присвятили своє життя алхімічним заняттям, ходило безліч дивних чуток. Серед іншого, говорили, ніби вони знайшли формулу безсмертя. Звичайно, фізичного, оскільки в наш час це єдина форма буття, яка цікавить людей. Усі хочуть дізнатися, як залишитись вічно молодим. І третя мета алхімії, про яку мовчать філософські трактати – досягнення щастя. Алхімічна філософія стверджує, що потрібно звертати увагу не на зовнішній вигляд чого-небудь, а шукати глибоке коріння причини всього. Важлива не форма предметів, а дух, який живе в них. Філософія вчить нас завжди йти глибше в пізнанні природи, вчитися жити разом з нею, тому що природа має ті ж причини буття, що й людина, і таку ж сутність живого.